Мої вітання, колеги. Сьогодні сьоме лютого. У нас попереду майже чотири тижні для того, щоб завершити процес вигонки, підготуватись до реалізації. А для тих, у кого великі об'єми, хто працює на опт, то у вас і того менше часу. Як максимум у вас є три тижні, тому що в останньому тижні це у вас в основному зазвичай йде реалізація. Ну і остатки там вже підрізаються безпосередньо в теплиці. Тому для того, щоб не було нервів, сьогодні ми говоримо про коригування темпів розвитку тюльпана. Саме зараз, зазвичай ми завжди з п'ятого по десяте лютого коригуємо інтенсивність росту наших тюльпанів. Краще зараз підкоригувати всього лише пару градусами в більшу або в меншу сторону для швидшого або навпаки повільнішого росту тюльпана. Саме зараз краще, ніж лишати це все на останній тиждень. Тому що е, тоді у вас, е, е, самі розумієте, нерви, тому що коли їде до вас клієнт е, з іншого міста, наприклад, або ви ось повинні вже відвантажити е, через транспортну компанію, наприклад, а у вас ще стоїть все на бутонах. Що ви будете робити? Ви починаєте е, підіймати температуру, топити е, до більш високих температур, таких як плюс двадцять, а дехто й вище. Звісно, це прискорює ріст, але ж бачите, які наслідки. По-перше, може бути те, що ви не встигнете, це раз, підведете клієнта, це два, нерви, це три, це е, втрати, е, пов'язані з такими високими температурами, такі як топінг, деякі сорти можуть не витримати. Тому навіщо це воно вам? Працюйте саме зараз. Е, подивіться по динаміці, порівняйте з минулими роками і, піднявшись, повторюсь, всього лише на два градуси в ту або в іншу сторону протягом десяти днів, ви подкоригуєте свій, е, свою вигонку до, до того, щоб отримати зріз своєчасно, без спіхів, без нервів. Е, тому е, ще хочу на що звернути увагу. Е, ну, всі ми знаємо, що оптимальна температура, давайте згадаємо, повторимо ще раз, для рівномірного розвитку тюльпана це дванадцять плюс-мінус два градуси, тобто діапазон десять чотирнадцять градусів. В цей діапазон тюльпан росте е, Якби повільно росте рівномірно, міцним, тобто без втрат якості. Все, що більше, там вже е, може перетягуватись, тобто несе якісь такі е, значні і незначні ризики. Е, це ви теж повинні пам'ятати. Тому нічого страшного, якщо ви зараз на два градуси підіймете, страшного нічого нема, ніж тоді підіймати на останні дні на п'ять-сім градусів е, і ризикувати. Також враховуйте при розположенні по теплиці сортів. Завжди взагалі ставте все по сортах. Це є основна умова, тому що дехто, я бачу, із тих, хто тільки починає, може наміксувати, і потім, ну, ви ж розумієте, що різні сорти, різні сроки е, збору, тому однозначно по сортах. А другий момент – це якщо ви, наприклад, хочете якось підкоригувати ще вигонку до більш рівномірної, да, по зрізці, то завжди в більш е, тепле місце теплиці ставте пізніші сорти, а в більш прохолодне ранні сорти. І таким чином е, зріз буде більш-менш рівномірним. Ось такі справи. Дякую вам всім за увагу. Вон у нас розцвів уже Stronghold. Будемо зрізати. Дякую, до скорої зустрічі.